Доброго суботнього вечора, друзі. Час новин на телеканалі «Енергоатом». У студії працює Вікторія Шейкіна. З якими новинами завершуємо тиждень поточний, розповім далі у нашому випуску, тож не перемикайтесь. Сьогодні у випуску місцеві депутати ухвалили важливий для громади документ «Стратегію розвитку на період до дві тисячі двадцять сьомого року». Опалювальний сезон у Вараші розпочато. У Вараській громаді працюватиме денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або за ознакою статі. Першокурсники П Т У РАЕС познайомилися із роботою електростанції. Обери квітку, підтримай Зе Ес У – таке гасло благодійного ярмарку, який проходив у Вараші. У Вараші свої двері відвідувачам відчинила етнокімната «Спадок». Благодійність приходить із розкритими долонями, її призначення віддавати. Вкотре атомники спільно з освітянами та мешканцями міста передали допомогу діткам, що її потребують. Вараш приймав стартовий у новому сезоні футбольний матч на Кубок Рівненської області. Нещодавно на Рівненщині у Вараші народилася перша у дві тисячі двадцять другому році трійня. Стратегія розвитку на період до дві тисячі двадцять сьомого року стала важливим документом, ухваленим на попередньому засіданні сесії Вараської міської ради. Народні обранці спільно з представниками Рівненської АЕС, котрі мають досвід у секторі розробки подібних документів, тривалий час працювали над змістом стратегії, аби врахувати усі найважливіші аспекти. Що це за програма та які нові можливості вона створить для району і його мешканців, з'ясовувала Юлія Крищук.
Близько півтора року праці, наради з освітянами, медиками, рятувальниками, комунальниками, підприємцями, адміністрацією РаЕС та депутатами дали змогу спеціальній комісії розробити документи зі стратегії розвитку Вараської громади до дві тисячі двадцять сьомого року. На останній сесії міської ради його затвердили.
Вона необхідна в першу чергу для того, щоб наша громада приймала участь у різноманітних грантах. Дуже часто іноземні партнери, коли хочуть з нами починати працювати, вони питають, чи є у нас стратегія.
Поки що ця стратегія виключно на українській мові. Я думаю, з часом основні тези, ідеї, які закладені в стратегії, ми перекладемо на англійську і, може, навіть на польську мову, для того, щоб наші колеги, друзі з міст побратимів також бачили, куди ми рухаємося.
Рівненська АЕС є основним бюджетоутворюючим підприємством громади. Відтак атомників залучили до створення стратегії, адже підприємство може запропонувати свої потужності для розвитку громади.
Треба оцінити реальний стан справ в громаді, які в нас є слабкі, сильні сторони, і, виходячи з цих, з цього реального стану справ, розробити якісь дієві заходи, які нам буде не просто от там так якось е, сильно затратно реалізовувати, а щоб це співпадало з тими сильними сторонами, які ми на сьогодні маємо і можемо спокійно і впевнено розвивати в нашій громаді.
Програма стратегії розроблена за рекомендацією і методичними вказівками Міністерства регіонального розвитку України. Проте війна внесла свої корективи у напрацювання.
З урахуванням воєнного стану і так, перспектив, які є, деякі зміни, зокрема про те, щоб релокацію бізнесу з зони бойових дій вже врахували в нашій безпосередньо документі стратегії. Коли вже безпосередньо почали рухати до затвердження цей проєкт, то були слушні думки від там, членів виконкому, від депутатів про те, що давайте врахуємо ці моменти, і вже безпосередньо певний розділ так само врахували.
Ознайомитися з документом може будь-хто. Текст та презентація розміщені на офіційному сайті Вараської міської ради. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».
Тепло у кожен дім. Члени виконавчого комітету Вараської міської ради на черговому засіданні ухвалили важливе рішення для усіх містян – розпочати опалювальний сезон. Зокрема, розглянули і питання зміни тарифів на комунальні послуги.
У Вараші опалювальний сезон розпочнеться з шістнадцятого вересня. Таке рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету. Температура повітря та погодні умови дозволяють нам його розпочати, каже міський голова.
Звернулися до нас заклади освіти, особливо це дошкільнята. Садочки холодно в групах, особливо зранку, тому у нас є технічна можливість надати опалення в місто.
Цьогоріч мешканці зможуть самостійно вирішувати, обігрівати їм квартири чи ні. Для призупинення подачі тепла необхідно звернутися до голови О С Б Б або компанії-управителя будинку.
Ми запускаємо систему, в першу чергу запускаємо садочки, в лікарню. Якщо будинки, мешканці будинку бажають підключити свій будинок, то через управляючі компанії, через Ж К С або через голову О С Б Б вони можуть підключити свій будинок.
Це на розсуд самих мешканців. Якщо їм не подобається гаряча вода в батареях, вони можуть її відключити самостійно. При цьому лічильники в них не будуть рахувати і платити вони не будуть. А якщо включили, то буде йти оплата.
На період воєнного стану комуналку вирішили не піднімати, тож ціни за послуги будуть на рівні до воєнного часу.
Таким самим чином у нас дуже жорстко стоїть питання по надходженню плати. Я вже навіть не кажу про ту плату, яку послуги споживають люди, я кажу про ті борги, які є на сьогоднішній день. Будь ласка, для того, щоб ми посеред зими мали можливість нормально отримувати тепло, закликаю всіх, скажімо так, подивитися, сплатити ті борги, які люди накопичували за попередні періоди.
Керівник комунального підприємства «Вараш-Тепловодоканал» закликає громаду оплачувати всі рахунки, аби підприємство вчасно могло відраховувати податки до держави та не накопичувати борги перед Рівненською АЕС, в якої купує теплову енергію. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».
У Вараській громаді розпочинає роботу денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або за ознакою статі. Функціонуватиме він при Вараському міському центрі соціальних служб. В комфортних умовах постраждала особа зможе отримати комплексну, професійну і цілком безкоштовну допомогу. Яку саме, дивіться далі.
У Вараші відкрили денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або за ознакою статі. Тут працюватимуть фахівці з надання комплексної соціально-психологічної допомоги, первинної правової, надаватимуть інформацію про послуги інших організацій та установ, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії насильству та інше. В особливих випадках у центрі можна залишитися на ніч.
Для відпочинку розраховано на чотирьох осіб, але це кризові ситуації, це ті ситуації, коли, ну, я буду говорити термінологією, жертва не має де подітися. І насильник, вибачте за термінологію, знову ж таки, знаходиться в неадекватному стані. Це стан алкогольного або наркотичного сп'яніння, або стан збудження внаслідок довготривалого вживання якихось засобів.
Користуватися послугами такого центру можуть ті, хто потерпає від насилля в сім'ї, на роботі, у соціумі. Облаштували центр, придбали меблі та необхідну техніку за кошти державного бюджету. З минулого року у Рівненській області запрацювало п'ять таких закладів – в Радивилові, Острозі, Соснівці, Дубно, а відтепер і у Вараші.
Всі ці центри відкривалися за підтримки. В першу чергу анонсували відкриття таких центрів. Це перша леді України Олена Зеленська.
І за підтримки державного бюджету Мінсоцполітики видава, направляв субвенцію до територіальних громад. І саме Варашська територіальна громада отримала порядка чотириста дев'яносто три тисячі гривень на відкриття цього центру.
За даними Вараського департаменту соціального захисту та гідності, за останні три роки зменшилась кількість звернень щодо домашнього насильства. У дев'ятнадцятому році зафіксували близько двохсот звернень. Наразі цифра не переважає ста двадцяти. Якщо вам необхідна професійна допомога спеціалістів центру, звертайтеся за номером нуль шістдесят сім нуль нуль дев'ять двадцять шість двадцять шість. І вам обов'язково допоможуть. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».
А от молоде покоління майбутніх атомників, першокурсники П Т У РАЕС, традиційно розпочали навчальний процес зі знайомства з особливостями роботи найбільшого енергогенеруючого підприємства регіону Рівненської атомної електростанції. Чергова група побувала з екскурсією в інформаційному центрі Полісся. Своїми враженнями від почутого та побаченого вони поділилися із моїми колегами.
двадцять п'ять першокурсників професійно-технічного училища РАЕС, які опановують професію електрослюсаря з ремонту розподільчих пристроїв, побували на екскурсії в інформаційному центрі Полісся. Там ознайомилися з роботою енергогенеруючого підприємства. Серед екскурсантів Едуард. Хлопець наслідує батька, який вже давно працює на станції електрослюсарем. Каже, він мене навчав і готував ще змалку.
Батько приносив книжки по реакторам, по якомусь устаткуванню з атомної, так як він працює слюсаром на третьому реакторі. Він приносив, тобто брав з бібліотеки саме на атомній ці професійні книжки, приносив мені, я їх читав і так само захоплювався саме цією професією і зовсім самим устаткуванням, яке є на станції.
Власне, тато став прикладом наслідування, так?
Так, так, відразу. Тобто показував свій прикладом, він, можна сказати, і показував і ділом, і ще навіть матеріалом підкріплював. Тобто це зараз оцю мою, моє бажання навчатися зараз тут.
Сашко вже не вперше в інформаційному центрі на екскурсії. Був тут раніше, адже навчався у ядерній школі РАЕС. Завдяки цьому дізнався про перспективи в атомній галузі, був на підприємстві, бачив усе зсередини.
Ми ходили на РАЕС, і мені сподобалось ну, сама РАЕС, і мені захотілося там працювати. Вони відносяться до роботи відповідально і дуже виконують свої всі обов'язки, все, ну, це на сто відсотків.
В інформаційному центрі Полісся побачили макети тепловиділяючої збірки реактора В В Р тисяча та градирні. Дізналися, як працюють реактори різних типів, про будову блоків та принципи їх дії, а також історію будівництва міста-супутника та його сьогодення.
Я дивлюся по хлопцям, які ще не бували тут, дуже зацікавлені, і потрібно знати саму історію Розвитку атомної станції, і хто забудовник був, і хто на тепер. Хлопці дуже цікаві, вони з різних куточків нашого району, і навіть є хлопці-переселенці, енергійні, креативні. Я думаю, що в них все вийде, отримати свої знання, які вони прийшли в нас здобути.
Вже традиційно усі, хто вступив до професійно-технічного училища, розпочинають виробничу практику з екскурсії в інформаційний центр. Там знайомляться з підприємством, де в майбутньому зможуть працювати. Загалом з початку навчального року уже шістдесят сім першокурсників училища побували на такій екскурсії. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».
Обери квітку, підтримай Зе Ес У. Таке гасло благодійного ярмарку, який проводять у Вараші. Різноманітні кімнатні та садові рослини вже чекають на своїх нових власників у центрі дозвілля. Ярмарок тривав до шістнадцятого вересня. Помилувалася красою квітів і моя колега Тетяна Ковальчук. Тож далі у репортажі «Справжній квітковий рай».
Квітучий Вараш. Під такою назвою у місті триває благодійний ярмарок. Ідея належить місцевому центру дозвілля.
Зараз, мабуть, у мільйонів українців одна тільки мета і бажання – це перемога. І любителі квітів вирішили доєднатися до такої акції, допомогти Збройним силам України, тому що в них потреби дуже великі. Ми кожен, хто як може, маємо наближати цю перемогу.
Близько сотні декоративних кімнатних та садових рослин вже чекають на своїх нових власників у центрі дозвілля. Тут справжній рай для любителів квітів. Чого варта лише величезна кількість різновидів колеуса. Його стебла по формі схожі на кропиву, тому і у народі цю квітку називають кропивкою.
Із багаторічних у нас є піони, які можна зараз якраз хороший час для них їх висадки, коли вони вкоріняються і нам вже на слідуючу весну будуть квітнути. Бругманція теж багаторічна, це дуже гарна квітка, така з великими дзвіночками, дуже декоративна.
На ярмарку можна придбати невибагливу та вічно зелену лаванду, королеву осіннього саду хризантему, яка представлена у різних кольорах, та багато інших квітів.
У нас є рослини, які виділяють кисень, не поглинають його, а саме виділяють. Такі рослини корисні для спалень, для дитячих кімнат. Тому ми запрошуємо кожного, хто хоче прикрасити свою кімнату, зробити приміщення більш комфортним, більш затишним. Тут кожен може знайти для себе якусь квітку.
Меседж ярмарку «Обирай, що подобається, заплати скільки можеш». Фіксованих цін на рослини немає, тому обирайте квітку до душі і долучайтеся до благодійної місії – допомоги українським військовим.
Багато людей просто приходять подивитися і зробити свій внесок. Тобто для них, ну, рослина, можливо, і не таке має значення, але вони доєднуються до будь-яких оцих наших благодійних заходів. І, ну, коли такі люди є, такий народ дійсно <laughs> непереможний.
Квітковий ярмарок триватиме у центрі дозвілля з восьмої по сімнадцяту годину, попередньо до шістнадцятого вересня. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
Далі у випуску продовжуємо дивувати вас творчим потенціалом нашої громади. У Вараші свої двері відвідувачам відчинила етнокімната «Спадок». Це повноцінний музей, у якому представлено експозицію предметів побуту наших предків різних часів із різних куточків України. Етнокімната працюватиме двічі на тиждень, а вхід планують зробити безкоштовним.
Артефакти різних регіонів та століть, починаючи з часів козацтва і до сьогодення, зібрано в етнокімнаті «Спадок». Ідея створення такої кімнати виникла у директора міського центру соціальних служб Світлани Пашко.
Російські війська розгромили музей Григорія Сковороди. І в той час у мене, ну, така була велика біль за це і одночасно бажання щось зробити, щось створити. Ну, коли я стала займатися цим питанням, я підписалась на різні сайти українські, і більшість експонатів були куплені саме, скажімо так, онлайн. Частину експонатів принесли мої знайомі.
Купували за свої кошти?
Так, купували за власні кошти.
Над створенням етнокімнати пані Світлана разом з колегами працювала три з половиною місяці. Сподіваються, що гості, які тут побувають, доповнять експозицію кімнати власними старовинними речами.
Якщо у вас є вдома, в селі, у бабусі якісь речі, якісь предмети побуту, які відносяться до життя наших предків, які вам не жалко принести, пожертвувати на нашу музейну кімнату, ми будемо дуже раді їх прийняти, бо в перспективі сподіваємося, що музейна кімната переросте в музей.
На офіційне відкриття кімнати завітали представники міської влади Вараша та заступниця голови Рівненської обласної військової адміністрації. Кімната настільки вражає, я ніби повернулась у дитинство до бабусі та прабабусі. Ця ініціатива має майбутнє, каже заступниця голови обласної військової адміністрації Людмила Шатковська.
Ми знаходимося в гуртожитку, так, кімнатка невелика, але якщо за неповних чотири місяці зібрали таку велику колекцію, бачу перспективу, тому що всі, хто тут працюють, вони тим живуть. Тому е, я думаю, що голова, міський голова Олександр Мензул і депутатський корпус, е, маю таку надію, що тут вже всі депутати побули <laughs> з виконавчого комітету. Ця етнокімната має право продовжити якби розширюватись і дійсно хотілося б, щоб перейшли якби в інше приміщення.
Зі слів міського голови, в громаді є приміщення Старорафалівської школи, куди можна переселити етнокімнату та створити музей. А поки що вона працюватиме для громади щовівторка з чотирнадцятої до сімнадцятої години та щоп'ятниці з десятої до дванадцятої години у приміщенні гуртожитку номер один у холі третього поверху. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».
Благодійність приходить із розкритими долонями, її призначення віддавати. Цей вислів американської письменниці якнайкраще характеризує ініціативних мешканців Вараша, зокрема й рівненських атомників, які постійно долучаються до благодійних акцій на підтримку дітей, які цього найбільше потребують. Вкотре працівники РаЕС згуртувалися та зібрали хто що може – іграшки, розмальовки, теплі пледи, солодощі і передали їх вихованцям Мізоцької спеціальної школи перших-других ступенів, що на Рівненщині. Акцію провели спільно з міським управлінням освіти.
Благодійність приходить з розкритими долонями, її призначення – віддавати. Цей вислів американської письменниці якнайкраще характеризує ініціативних рівненських атомників.
Колектив рівненських атомників постійно долучається і сам організовує різноманітні благодійні соціальні акції в підтримку дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Це продовження акції «Ангели світла та скорботи», і ми з радістю долучилися до неї.
Вкотре працівники РаЕС згуртувалися та зібрали хто що може – іграшки, розмальовки, теплі пледи, солодощі і передали їх вихованцям Мізоцької спеціальної школи першого-другого ступенів, що на Рівненщині. Акція була ініційована міським управлінням освіти і розпочалася першого вересня.
Наші діти робили ангеликів, які ми вивішували на арці, і потім і приносили іграшки. І після цього в нас виникла ідея, що ці іграшки мають знайти своїх дітей.
Подарунки доставили у Мізоцьку спеціальну школу, де навчаються діти від трьох до вісімнадцяти років з тяжкими порушеннями мовлення і норми інтелекту. Тут функціонує два других класи для дітей із складними вадами розвитку. У закладі більш ніж двісті вихованців.
В час війни діти стривожені, і для них дуже важливо на даний час відчути підтримку з сторони інших небайдужих людей. Це додасть їм сил, впевненості і підніме їх настрій, звичайно, це дуже чудово.
Благодійники передали дітям незліченну кількість подарунків і завдяки цьому створили їм справжнє свято.
Подарували попит, подушки, собаку і змію. І класний настрій.
Діти безмежно раділи новим іграшкам і відразу давали їм імена. До прикладу, Максим назвав свою собаку Лакі. Поруч із ним десятирічний Павлик, який з першого класу навчається у закладі і має тут багато друзів. Що ти будеш робити з цими іграшками?
Пару оставлю тут, щоб ігрались всі, пару заберу домой.
Це було для тебе сьогодні сюрпризом?
Дуже великим сюрпризом.
Ділиться емоціями і шестикласниця Дарина.
Стало радісно і весело. Мені сподобались плед і подушка.
Через те, що подушка м'яка, а плед теплий.
Ці речі благодійники закупили для того, щоб дітям було комфортно перечікувати повітряну тривогу в укритті. Сьогодні ми підлаштовуємось під реалії сьогодення та продовжуємо робити добро заради щастя у дитячих очах, кажуть учасники акції.
Підтримувати отакий вогник надії в дітях зараз дуже важливо.
Будемо і надалі організовувати і долучатися до різноманітних акцій в підтримку діток, адже це наше майбутнє і потрібно робити все для того, щоб воно було якомога краще у них.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
Попри війну, життя продовжується і в ньому завжди є місце диву. Нещодавно на Рівненщині народилася перша у дві тисячі двадцять другому році трійня. Два хлопчики і дівчинку лелека приніс молодій сім'ї із Вараша. Днями діток разом із мамою виписали із лікарні. У гостях у щасливої родини побували і мої колеги. Зворушливо про найбільше батьківське щастя Тетяна Ковальчук далі.
Попри війну, життя продовжується, і в ньому завжди є місце диву. Нещодавно на Рівненщині народилася перша у дві тисячі двадцять другому році трійня. Одразу два хлопчики і дівчинку лелека приніс молодій сім'ї із Вараша. Батьки згадують, як про це дізналися.
Це було на початку війни. Прийшли на О З Д. Спочатку сказали, що двійня, але поки до кінця огляду, то сказали, що буде трійня. Це було <laughs> супер. В такий нелегкий час це була дуже приємна новина.
Багатоплідна вагітність була очікуваною, адже у бабусі Анастасії було вісімнадцятеро дітей. Серед них і трійні, і двійні. І у родині Максима також є двійнята.
Я ждав, що жінка прийде, скаже, що двійня буде. Тут сказала, що трійня, то такі минутка ступора, а далі і недопонімання, і не таке чувство. Радісне.
Молодята кажуть, живуть у шлюбі три роки і дуже чекали на поповнення у сім'ї. Їх трійня з'явилася на світ у Рівненському обласному перинатальному центрі шляхом кесарського розтину.
Дітки вже тиждень вдома, постійно з дружиною ми разом. Помагаю дружині як і вночі, так і днем. Сна в нас немає. Постійно так само я чи допомагаю там кормити, чи пеленати.
Згодом молоді батьки планують знайти няню, адже татові потрібно добре заробляти, щоб прогодувати тепер таку велику сім'ю.
Самі це ну, неможливо. Треба постійно, щоб хтось був, що, наприклад, хтось годував, а хтось за іншими дивився. Якщо всі плачуть, то це взагалі.
Це важко, але це і приємно. Ми, звісно, чекали довго діток і, дякую Богу, вони в нас є.
Хлопчиків назвали Давид та Данік, а от дівчинку рідкісним ім'ям – Суламіта. Зізнаються, хотіли назвати усіх дітей на літеру «Д», але мамі дуже сподобалось ім'я Суламіта, тому передумали.
Дівчинка найспокійніша, вона може чекати, вона може лежати, дивитися, забавлятися, а хлопчики, да, хлопчики з характерами.
Молоді батьки ще не виходили на прогулянку з трійнею, поки навіть не уявляють, як це зробити, бо живуть у будинку без ліфта на п'ятому поверсі. Наразі шукають можливості більш комфортного проживання. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
І до новин спорту. Осіння прохолода не стала на заваді справжнім запеклим спортивним баталіям на футбольному полі спорткомплексу РАЕС «Ізотоп». Цього разу Вараш приймав футбольний матч на Кубок Рівненської області. Кому вдалося вибороти лаври переможця у стартовому матчі серед юнацьких команд Рівненщини, дізнаєтеся вже за кілька секунд.
Незважаючи на військовий стан, у Вараші розпочався футбольний сезон. Цього разу місто буде представлене у футбольних чемпіонатах області відразу трьома командами.
На жаль, так сталося, що цей сезон у нас получився змазаний, але тим не менше, слава Богу, що все-таки е, кубок у нас розпочався. Е, за тиждень буде розпочатий чемпіонат області. Ну, вперше, мабуть, в цьому році все-таки у нас буде місто представлене трьома командами в чемпіонаті області. Внаслідок того, що юнаки не зможуть виступати за «Ізотоп», вони будуть представляти місто і збірну, буде збірна міста і збірна РАЕС.
Сезон стартував з одної восьмої розіграшу Кубка області. На стадіоні «Ізотоп» зустрілись дві вараські команди – футбольний клуб «Вараш» та «Ізотоп РАЕС». Сильнішими виявились атомники, двічі вразивши ворота суперника. Голами відзначились Олег Якубський та Євген Блищик.
Зараз така ситуація, що не, ще невідомий весь формат чемпіонату. Ну, але хлопці зібрались, почали тренуватись. Ну, настрой такий, щоб ну, дуже хочеться, вже наша команда ніколи не займала перше місце. Тобто дуже таке велике бажання, ну, як мінімум поборотися за трійку.
Гравці обох команд відзначили гарну підготовку стадіону і футбольного поля до чемпіонату.
Поле було добре. Суперники теж дуже добре все показували. Але ми ж тільки першу гру граємо. Трошки слабше, але ж будемо працювати над помилками.
Наступним суперником команди «Ізотоп РАЕС» у боротьбі за футбольний кубок буде клуб «Моноліт». Матч відбудеться у неділю, вісімнадцятого вересня, на стадіоні «Ізотоп». Олексій Кривошеєв, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».
Я бажаю кожній українській родині відчути невимовне щастя батьківства, адже діти є найкращими вчителями для нас з вами. Разом із ними ми пізнаємо світ та вчимося по-справжньому любити. З дитячим трепетом любімо і нашу батьківщину, тоді перемога точно буде за нами. І з вами була Вікторія Шейкіна. Зустрінемось за тиждень уже зі свіжими підсумками.